Зараз будемо різати цього кабана. Погнали! Так, друзі, зняли мотор з Панамери три літра турбо. І у нас що? Я просто в шоці. Сухий передній сальник коленвала. Він постійно у всіх в соплях. Тут просто такий здоровенний чорний корж должен бути. Його тут нема.
А мы не перепутали машину?
Ми не перепутали машину? Може, тут просто ТОшку треба було зробити? Тут трошки потіла турбінка. Тут щось підтікало. Антифризик то ми поналивали. Ззаду. Ззаду нічого не бачу такого. І тут все сухенько, да, Дімон?
Да да, она вообще прям.
Там, он, дивлюсь, трошки поддон запотів. М, Приколдес. Давно я такого не встрічав. Вот така херня. Але мотор треба розбирати. Будем гільзувати.